Так, друга колекція — це у нас колекція Kriss. Дуже класна колекція для діток уже трошечки постарше, від 8 років і плюс там до 20 років. Тут є повноцінне робоче місце з портативними зарядками, з сенсорними вимикачами світла, що дуже зручно для діток. Є ніша для зберігання книжок і також наш любимий клубочок, де дітки дуже люблять відпочивати. Тут дуже класний клубочок, бачите, ми з медведем тут поміщаємося, тому він реально дуже великий. Виглядає маленький, але він дуже великий. У нас тут є класна підсвіточка, вона сенсорна. І можна тут з малечою або самому сидіти і читати книжечку. У мене сьогодні французька книжечка, це є Пепа. Ось, дуже класне місце. Так, це у нас є тут класні сходинки, ну, верніше драбинка. Тобто, знову ж таки, повторюся, що ця колекція не для маленьких діток, а для зручності, тобто вже для більших, які можуть самостійно собі піднятися і залізти на другий поверх. І вже тут у нас виходить зона сну. Зона сну. Тут ми закриваємося шторкою і балдіємо. Є у нас захист, є у нас ось тут захист. Так що дорослі дітки нікуди звідси не впадуть.